Астрологічний прогноз. Яка доля референдумів так званих Л Н Р, Д Н Р в частині Запорізької і Херсонської області з астрологічної точки зору, як будуть розвиватися події, з цим пов'язано, яка їх перспектива? Важко було підібрати більш поганий день для проведення референдумів. Гороскоп початку референдуму – це двадцять третє вересня вранці. двадцять третє вересня вранці місяць був без курса. Це означає те, що ситуація не контрольована, її не можна, ну, кудись інтегрувати, вона самі по, сама по собі, як, ну, як тваринка ходить десь на природі, сама по собі відв'язана. Далі Меркурій ретроградний. Це означає, що коли Меркурій піде вперед, то ці результати стануть непотрібні. Дві дати, третє і дванадцяте жовтня. третього Меркурій піде вперед, а дванадцятого він дійде до тієї ж точки, де був двадцять третього вересня. Тобто я точно не знаю, що в них буде відбуватися, але це дві дати, дві, коли, ну, з'ясується, що результати референдуму типу не потрібні. Меркурій вже не йде назад, а йде вперед. Третє – це те, що <clears throat> опозиція до Юпітера, тобто немає, немає успіху, опозиція до Нептуна. Це означає, що це людей дурять, обманюють цими референдумами, то є, ну, мошенничество. Вот. І Сонце в з'єднанні з Меркурієм, це означає те, що е, ну, дуже багато неураховано і не прораховано, Сонце давить на Меркурій, осліпляє його, і ну, потім через декілька днів, вже двадцять сьомого Сонце відійде від Меркурія, і ну, стане зрозуміло, що там, ну, результати ці референдуми, вони, ну і взагалі доля цих референдумів, вона туманна. До речі, Меркурій, Нептун означає також туманна. Також хочу відмітити, що оцей Меркурій зараз, із-за того, що близько до Сонця, то складно в цьому розібратися. Тобто якісь здраві аргументи, вони зараз Сонце осліпляє Меркурія і важко в цьому розібратися. Якщо ви хочете відчути долю референдумів, я хочу вам запропонувати до інтуїції, до своєї звернутися, що вам підказує інтуїція. Тому що Нептун в прямому лучі до Сонця, Нептун пов'язаний з інтуїцією, і інтуїція вам е, краще за все підкаже, ну, що, яка доля буде цих референдумів. Ну, зрозуміли дати приблизно, чому це зараз проводиться, тому що є опозиції, тобто це елемент опозиції, тобто це елемент конфлікту, боротьби, тобто це використовується як інструмент опозицій. Але також опозиція означає, що цієї події є багато опозицій від факторів, які, ну, будуть впливати, будуть впливати з часом. Референдум проведений на в пер-, в перших градусах Терезів. Перші градуси це теж означають, ну, тільки початок чогось.
Це як початок життя, як мала дитина. Можна порівняти ці референдуми з малою дитиною, яка дезорієнтована і яка щось каже таке, що потім вона буде інше казати. Це означає, що через деякі, через декілька днів вже, ну, виясняться якісь факти, що погарячилися з цією темою, тому що перший градус означає поторопитися, погорячитися. Ну, тобто дата означає, що доля, дата початку двадцять третього вересня означає, що доля цих референдумів, вона не перспек-, ну, їх не очікує хороші перспективи. До речі, Юпітер також означає хороші перспективи, і він також в опозиції знаходиться до Сонця. Дякую за увагу, на все добре.